Найсмачніший і найпухкіший рецепт булочки з капустою.
Всім привіт! Сьогодні перший мій рецепт — пирожки з капусти. Спочатку вливаємо 500 грам молока, теплого молока, тоді 14 грам сухих дріжджів. Далі 4 столових ложки цукру кидаємо. Перемішуємо трошки так. Зазвичай краще їх оставити на 10-15 минут, щоб дрожжі побродили і побачити, чи вони активні. Але так як я знаю, що вони в мене точно активні, то я їх не оставляю. Так. Кидаємо 1 чайну ложку солі. Кидаємо 2 яйця. І вливаємо масло. І перемішуємо. Якщо будете замішувати руками, то муку кидати не всю частину, половину кинуть, а половину кидають поступово. А так як в мене буде машинка мішати тісто, то я кидаю зразу всю. Кину 1000 грам муки. Тепер я ставлю міксер, який буде замішувати тісто. Так, тісто готове, воно дуже м'яке, не липне до рук, дуже класне тісто. Просто оставляю його тут, накриваю пленкою на 1,5 години. Бажано в теплому місці.
Я зробила начинку для пирогів, пожарила цибулю, моркву і капусту і додала спеції і кетчуп за смаком.
Так, тісто підійшло, дивіться, як воно дуже гарно підійшло. Так, беремо такий десь приблизно клаптик тістечка. Просто розминаємо його руками. І взагалі муки не треба, ні олії, нічого, воно не липне, воно дуже еластичне, воно дуже класне. Кладемо капусту приблизно ось таку порцію, даже трошки більше. Змазуємо всі пироги яйцем і ставимо в духовку десь 20-30 хвилин. Будемо дивитися, щоб до готовності.